Можна вічно дивитись, як тече вода, як горить вогонь, як банкомат считає гроші і як людина працює. Це, звісно, шутка гумора. Ну, ось так, один із процесів на виготовлення м'ясних делікатесів місто Таураге. Це не такий м'ясокомбінат в традиційному поніманні, що ви там з ножом ганяєте за свиньою, там убиваєте її, забиваєте, таскаєте тушу. Ні. Тут виготовлюєте м'ясні делікатеси, якісь там вушки свині, от вони там закопчені, замариновані, жінка кладе в м'ясорубку, ось так воно виходить з неї. Це один із процесів. Щось вони там парять, виварюють, вакуумна упаковка, стікеровка і так далі. Нормальна, перевірена вакансія. Відправляю туди багато жінок, які їхали вперше, і сімейних пар, і так далі. Всі, практично всі, вони працювали 3-4 місяці. І багато з них, хто повертається на цю роботу. Реальна нормальна робота. Зустрічаємо в Маріамполі, беремо за руку, все рішаємо, поселяємо в той же день. Завтра виходите на роботу. 5 євро за годину, без нічних змін. Кого цікава така вакансія, чоловіки, жінки або сімейні пари до 55 років, дзвоніть за номером, який я залишав в коментарях і в шапці профіля. До нових зустрічей.